Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас тринадцята серія по проходженню гри Острів. А, сподіваюся, що це відео вийде за графіком, <clears throat> тому що наразі я маю десь на добу чотири години світла. Ну, іноді п'ять, якщо пощастить. А, тому така от ситуація. З графіка буду старатися не вибиватися, як вийде, буду старатися записувати побільше, <clears throat> як тільки з'являється вільна хвилина. От якось так. Я чекаю від вас козацької вподобайки, підписочки і давайте вйов до перегляду, поки працює світло і кондиціонер. Гарного перегляду всім. Так, у нас щось тут е- просто жах якийсь відбувається. Д Т П на Д Т П. Так. Дорожня служба. Давайте подивимося, що нам дорожня служба може зробити. Додаткове місце для служби. Ну, я так розумію, що... Ага, ось. Хай буде. Це супер. Є у нас. Я не зрозумів, із-за чого Д Т П таке сталося. Ем, думаю, просто збіг обставин. Ну і е, перед цим я говорив, що у нас величезна проблема, бачите, з е, паркомісцями. З цим потрібно щось е, вирішити. Так, давайте видалимо цю будівлю. Вона прям нам не потрібна. Ось. Давайте отак розмітимо. До речі, а я не розумію, а чому воно якось так, е, перепрошую, на слові, по-дебільному розмальовано. Якось, ну, дуже дивно, погодьтеся. Не знаю. Ну, я так точно його не розмальовував, я в основному на...
Не знаю, чесно. Як так воно?
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
Ну, окей. Хай буде, хай перебудовується.
We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events.
А, на що я хочу звернути увагу? Нам потрібно все-таки а, вирішити проблему з парковками.
This has been a local public service.
І, до речі,
Local authority.
This is We're we're this just in.
я... От Music Non-Stop. Радіо. Просто. Дуже часто, коли при монтажі потрібно там десь прискорити, хочеться, щоб а, якось виглядало краще, там музику підставити, а там просто вони говорять. Ну, не подобається мені це. Так, на Лесі Українки в нас пожежа. Що у нас із пожежними автомобілями? Вони їдуть дуже довго, я так розумію, і нам все-таки потрібно її ставити. Давайте шість автомобілів, давайте міську поставимо. Тут дуже великі будівлі у нас, а, високі. І давайте ось якраз хай вона е, в цьому місці і буде перебувати. Тут апдейтів у нас ніяких немає до будівлі. А, хай стоїть тут. А що у нас з пожежами? Я не зрозумів. Знову Д Т П. А, згоріло. Д Т П, Д Т П, Д Т П. Перед цим було Д Т П. Я не зовсім розумію причини. Відверто, але... Так, давайте е, з'єднаю ось е, цю дорогу е, і е, повернемося все-таки до парковок. До наших парковок. Так, є. І давайте, хай, хай ось вона якраз виходить сюди. Що нам потрібно? Нам потрібні паркінги. Паркувальне місце з навісом. Довге паркувальне місце. Ну вони прям... А, можна ось оце прибрати. А, так, де б його розмістити? Ну, біля школи е, зрозуміло, що воно потрібне. Давайте спробуємо. Комфорт п'ятдесят. А, вони вже всі. Дивіться, вони, вони, вони всі. Вони всі. Є. Давайте от біля школи ми розмістимо одну парковочку. А нам потрібно...
Занадто здорово. Але з іншого боку, знаєте, коли приїжджаєш на Позняках, хочеш запаркуватись десь, то прям тобі не вистачає щось такого. Хай буде. Така, але, ну, автомобілів багато, багатько запаркувалося. Я сподіваюся, що все-таки... Давайте хай буде автомобіль. Хочеться все-таки покращувати сервіс. Ем, так, дійсно, що ми забули, то це нашу проблему з клініками. А, не встигають, не доїжджають. Ем, давайте, я думаю, взагалі в нас буде тут е, купа місця. Ну, далі розвиватися, і це все в горах, і, скоріш за все, тут буде саме, ну, така дорога поляна. Бачите, ну, така гарно виглядає, тому хай тут буде лікарня. Так, у нас виникає потреба в комерційних зонах. Угу. Де б її розмістимо? Давайте напроти, напроти школи. Чому ні? І нам потрібно, обираємо жилі, приміщення. І ось отакі прекрасні. Якось у нас тут. А чому у нас не будується? Давайте я оберу ось е- отак. І давайте цей квадратик хай буде. Та й, в принципі, тут можна. Єдине, що оце я от, отак приберу, отак добудую. Є. Е, побудувалося. В принципі, потреб у нас взагалі ніяких немає. Автомобілі вже стоять просто де завгодно. Місто росте. А що нам потрібно? Поки нам нічого не потрібно, по запитах від міста, та й пробок немає. Я не знаю, прям ідеально якось ще все виходить. Не вистачає медицини трохи. Це єдина проблема, де в нас не вистачає просто медицини і все. А, й...
Ну, як на мене, дуже-дуже круто. Давайте поставимо медичну клініку. Вона доволі багато місця займає. Давайте її поставимо ось е, в цьому місці. Е, що ми можемо? Для швидкої допомоги я б поставив. Е, і що в нас місце на кладовищах, охорона, доступ до крематоріїв. Єдине, а скільки у нас? Хворі чи травмовані, ємність. Ну, ємність вистачає. Ємність вистачає, хай буде. Ем, типу, роз... побудувати рядом, поруч. Так, якось воно дивно стає. Ну, можемо. Ну, хай одна тут буде. І друга тут. Ну, от такі в нас трошки більша клініка. Так. Також ми вдосконалюємо. Народ у нас більш щасливий стає. Які проблеми є, які скарги? Високий рівень шуму. Якби можна було ще нажати, подивитися, поганий доступ до медицини, маленькі будинки. Тут ми поправили одне і інше. Високі податки. Повторювати не буду. Податки у нас справедливі. О, отак. Справедливі податки. Все добре. У нас для того, щоб е, розвинути, я думаю, гарно нашу... Ну, ось для того, щоб поставити воду, я думаю, от, знаєте, щоб кораблик якось так плавав. А нам потрібно буде купити ось ось ці всі блоки. Я поки не хочу і купувати, бо у нас більш ніж достатньо для забудови ось в цьому місці, в цьому місці. А тут, тому ні. А і так ми тільки плюс-мінус втримання частин мапи. Ну, до речі, не так багато. Торгівля продуктами. А давайте побудуємо залізничний маршрут. Хай буде торгувати.
Залізничне депо. Невеличка залізнична станція, до речі, бачите, також додали. Середня залізнична станція, залізнична станція, вантажний термінал. Вантажний термінал не замінили. А давайте подивимося. Ну от я якраз коли будував, дивіться, він на три лінії. Ну, от, як на мене, от не вистачало цього. Ну, він маленький, компактний і, і ця, дивіться, різниця. Ну, невже не можна було раніше додати? Мене єдине, що дивує, що вони досі не, не просять за це гроші. А, типу, ми витрачаємо час, ну і то, що, то, що вас не влаштовує, то чисто ваші проблеми. Давайте спробуємо побудувати. Де в нас тут е, є ось такі ресурси. Всі відкриті. Тваринницька, зернова, необхідні е, ресурси, родюча земля. Родюча земля є, овочева, ліс. Е, давайте, мабуть, що побудуємо? Раз, два, три. Це те, що ми можемо побудувати ось на цьому е, такому
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
гарному клаптику.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement.
Це курі, овочева.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Зернова. Ну, найстандартніше.
Please exercise caution if you must drive and try to stay.
Давайте будемо будувати зернову станцію.
Так, і тут у нас якраз, бачите, таку е, розмітили доволі, як на мене, гарну плантацію. Ем, виглядає. Виглядає круто. Ну, мені так здається. Так, тепер давайте ось тут е, рівна місцина. Я точно не хочу її будувати отут на, на підйомі. Давайте спробуємо вмістити вантажний термінал. Так, прибираємо. А, як тут його? Тільки так, так не можна. Є. А, ну, в принципі, давайте, можливо, єдине, що я б а, ближченько його потягнув. Я розумію, що на вулиці пекло, в хаті також жарко, бо немає світла, тому я замість тебе поставив відео на паузу. Ну, для того, щоб ти зміг зручно поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. Я буду тобі дуже сильно вдячний. Залишим тобі ще одну секундочку, щоб нічого не пропустив цікавого. Все, зробив. Дякую. Давайте, давайте от все. Вантажний термінал. Давайте його тут і розмістимо. Так, що нам потрібно? Нам потрібна дорога до нього. Ось він є. Так, і тепер е, поєднаємо. Я не розумію, чому він там так. Добре, давай так. Все, отак є. Добре. А, вантажний термінал. Він, до речі, е, мені чомусь здавалося, що невелична середня залізнична вантажний термінал. Мені чомусь здавалося, що він більше, ні. А, ми можемо додаткові шляхи робити. А, все, тільки два шляхи. А, додаткове місце зберігання, ну... Ну, типу, ні, ти, ми не можемо з іншої сторони розмістити додаткове місце зберігання. Якого біса? Вам це ніхто не скаже. Давайте хай тут буде. Одне. І давайте за... на прискоренні я щось зараз якось добудую.
Так, ми добудували, розмітили ось а, таких монстрів. А, грошей, в принципі, у нас вистачило. Не знаю, як у нас а, тут піде. Головне, щоб з роз'їздами все було добре. А, там ми, в принципі, подивимося, як воно вийде. Але я все-таки надіюся, що все буде добре. Давайте от єдине поправлю ось отут місцинку, так наче рівніше, плавніше має потяг їхати. От так наче, так наче трошки плавніше. Тут заїхав, все, тут вліво-право, якщо потрібно, є ще цей проїзд. <clears throat> Ну і тепер нам потрібно побудувати пасажирська станція, інтегрована зупинка, інтегрована зупинка. Де у нас? А, це. Інструмент створення вантажного залізничного поїзду. Так. Давайте з лівої станції у нас буде рухати ось до ближнього вагону і назад. Все вірно? Це наче вірно. А звідси у нас буде рухатися, де у нас? Ого! Тут прям дуже далеко. Е, сюди і назад. Ну, побачимо. Все, у нас є... Де у нас? Давайте подивимося, як вони у нас звідси виїдуть. Вантажні поїзди. Ну, ось вони звідси виїжджають. Е, так, йому М-м- виїхав. А, він заднім ходом поїхав. Ну, і я сподіваюся, те, що е, щось добуде з цих поїздів. Е, так, вони поїхали один за одним. Давайте, е, я так розумію, якщо все окей, то вони мають, ну, принаймні, не заважати один одному. Е, ось він під'їжджає. Виїхав. Ну, все, тобто вони максимум ось будуть тут чекати на заїзд, якщо це потрібно. Ні, він поїде а, далі. Ось потяг а, їде. Він з'їжджає і їде на дальню, я так розумію, станцію. Тут, можливо, звісно, я б зробив уже, е, мабуть, і зроблю зараз. Бачите, тут перехрестя, е, так би він пішов собі спокійно, так йому доводиться перекривати дорогу, що не дуже оптимізовано. Давайте відразу, поки я помітив це, відразу перебудуємо. Ну, погодьтеся, воно точно не підходить е, для нашого рішення. Я думаю, майже, майже ідеально. Е, значить, окей, давайте подивимося потяг. Ну, от він поїхав собі спокійно, та і все. Не заважає нікому. Все, все добре. Поїхали. Тобто ресурс буде виїжджати, ресурси сюди доставлятимуться. Ну, от якось так. Давайте цей блок також завершимо. Так, відбудували ми багато чого в цій серії. Побудували у нас поля, побудували залізницю, ну, не зовсім залізницю, побудували ем, торговий термінал, який ми можемо відвантажити тепер свої товари, привозити нам потрібні товари. Е, від вас чекаю козацької подобайки, підписочки і коментар. Напишіть, як ви переносите цю жару. Я бачу по, кам- по камері, що я просто <laughs> на моєму лобі прям видно, як у мене в квартирі. Яка температура? Яка у вас в квартирі? У мене тридцять два. Пишіть, скільки у вас. Всім гарного дня, вечора, світла, ну і перемоги Україні. Всім па-па.